Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше сорок дев'яте заняття на тему питома теплоємність речовини. Сьогодні ми поговоримо, як знайти кількість теплоти, яку необхідно передати тілу, аби його нагріти. І ось дивіться, можна одразу зробити, навести такий приклад. Скажімо, у вас є двісті грамів води, давайте напишемо, у вас є двісті грамів води, і є, скажімо, триста грамів води. І вам необхідно нагріти і ту кількість води, і ту кількість води. Тобто ви її нагріваєте. Поставили на нагрівник, тобто на піч якусь, і нагріваєте. Яка вода дойде до температури, скажімо, сто градусів швидше, ця чи ця? Відповідно, тут води більше, і якщо надавати однакову кількість теплоти і цій посудині з водою, і цій, то швидше нагріється та посудина, де буде менше води. Бо менше, менше об'єм води, менша її маса, то відповідно і менше теплоти необхідно, аби її нагріти. Тобто логічно. А якщо, скажімо, у вас є двісті грамів води і двісті грамів олії, да, наприклад, соняшникової, що нагріється швидше? Якщо у вас є двісті грамів води і двісті грамів соняшникової олії, то вони нагріються не однаково рівномірно, тобто не однаково швидко, бо в них різний коефіцієнт питомої теплоємності речовини. В залежності від цього питомого, в залежності від коефіцієнта питомої теплоємності речовини і залежить, як швидко нагріватиметься е, вода чи олія, дивлячись на цей коефіцієнт. Дивіться, е, як взагалі знайти кількість теплоти, яку необхідно передати тілу, аби нагріти його? Е, необхідно помножити коефіцієнт питомої теплоємності речовини, тобто це фізична величина, що кількісно характеризує, скільки необхідно передати тепла речовині, аби нагріти його на один градус Цельсія. Помножити на масу та помножити на різницю температур. Що таке різниця температур? Скажімо, першопочатково температура була двадцять градусів у тіла, необхідно нагріти до ста градусів. Відповідно, різниця температур ми нагріли на вісімдесят градусів Цельсія. Це і є показник кількості теплоти, який ми передали тілу, аби нагріти на, це, на, на ці градуси. Тобто, якщо коротко, тепер коефіцієнт питомої теплоємності речовини ми можемо виразити цією формулою. Тобто нам необхідно кількість теплоти поділити на масу, помножену на різницю температур. І вимірюється е, питома теплоємність речовини, е, джоуль ділений на кілограм та помножений на градус Цельсія. Тобто, якщо коротко про цю тему е, і повністю. Тепер дивіться, аби закріпити її краще, пропоную розв'язати задачу. Умова задачі, яку ми зараз розв'яжемо, наступна. Дивіться. Нам сказано, що в нас є вода масою півтора кілограми, вода набрана у алюмінієву кастрюлю масою п'ятсот грамів.
Температура води двадцять градусів Цельсія, і цю воду нагріли до ста градусів Цельсія. Знайти кількість теплоти, яку було передано цій кастрюлі з водою, аби нагріти від двадцяти градусів до кипіння, тобто до ста градусів. Дивіться. Одразу, що ми робимо? Ми знаходимо коефіцієнт питомої теплоємності речовини для води та для алюмінію. Для води це чотири тисячі двісті джоулів кіло-, ділені на кілограм помножений на градус Цельсія, а для алюмінія це дев'ятсот джоулів ділені на кілограми помножений на градус Цельсія. Тепер, дивіться, давайте, давайте аналізувати. В нас є каструля. Каструля наповнена водою, так? Аби нагріти воду в каструлі, нам необхідно нагріти спершу каструлю, правильно? Тобто без нагріву каструлі вода не нагріється. І після цього нагріти саме воду. Тобто нам необхідно скласти такі два рівняння. Кількість теплоти, яку необхідно передати каструлі з водою, ми знайдемо як кількість теплоти передані, передану каструлі та передану воді. І це ми додамо. Отже, дивіться. Давайте запишемо. Кількість теплоти для води. Для води дорівнює. А маса води, ну давайте спершу почнемо з коефіцієнту питомої теплоємності речовини, тобто чотири тисячі двісті. Одразу можна проаналізувати, що для води необхідно теплоти набагато більше, ніж для алюмінію. Алюміній нагріти набагато простіше, ніж воду. Тут дев'ятсот, тут чотири тисячі двісті. Потім помножити на масу. Маса води півтора кілограми. І помножити на різницю температур. Було сто, стало, було двадцять, стало сто. Тобто різниця температур вісімдесят градусів. Тепер ми це все множимо. В нас виходить п'ятсот чотири тисячі джоулів. Тобто стільки теплоти необхідно передати воді, аби її нагріти від двадцяти градусів до ста. Тепер знайдемо кількість теплоти, яку необхідно передати алюмінієвій кастрюлі. дев'ятсот, питома теплоємність каструлі, помножити на, м, також дивіться, маса, тут п'ятсот грамів, ми переведемо до кілограмів, вийде в нас нуль цілих п'ять десятих кілограми. І різниця температур. Тут не сказано, за якою температурою була каструля, але можна логічно зробити висновок, що якщо вода набрана у цю каструлю, вода, маса, точніше температура води двадцять градусів, то відповідно між каструлею та водою досягнуто теплового балансу і температура каструлі також двадцять градусів, тобто вісімдесят пишемо. Нам необхідно тепер помножити дев'ятсот на нуль цілих п'ять десятих та на вісімдесят. Скільки це буде? Дивіться, нуль цілих п'ять десятих множимо на вісімдесят, виходить сорок, сорок помножити на дев'ятсот, це виходить тридцять шість і ще три нулі. Тобто тридцять шість тисяч джоулів. І тепер знаходимо температуру, кількість теплоти повну. Ми додаємо е, кількість теплоти для нагріву води і кількість теплоти для нагріву каструлі. Виходить п'ятсот чотири тисячі плюс тридцять шість тисяч. В нас виходить п'ятсот сорок тисяч джоулів.
Тобто це є відповідь. Таку кількість теплоти необхідно передати каструлі з водою, аби нагріти її від двадцяти до ста градусів Цельсія. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Цілком тему я пояснив. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися завдяки вам. А якщо залишились у вас певні запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то тоді очікую усіх на наступному нашому уроці. Дякую за увагу!